Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою США наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. У зазначений період США переймає економічну першість світу, залишивши позаду Німеччину та Велику Британію. Це стало можливим завдяки застосуванню передових технологій, розвитку нових галузей промисловості, таких як автомобільна, електротехнічна, нафтопереробна та інші. Було удосконалено організацію виробництва та праці, швидкими темпами здійснювалося залізничне будівництво, будівництво доріг та зведення хмарочосів. У 1890 році було прийнято антитрестівський закон Шермана, закон проти монополій, що одночасно забороняв страйки робітників. Не дивлячись на відміну рабства, расова дискримінація була притаманною американському суспільству. Існувала расова сегрегація, що торкалася різних етнічних груп. Людям виділялися окремі місця у транспорті, у закладах харчування, у школах, на роботі тощо. На півдні країни расистська організація Ку-клукс-клан здійснювала напади на темношкірих. Найжорстокішим був самосуд лінчування. Уряд змінив ставлення щодо корінних жителів індіанців, яких ще раніше масово зганяли до резервацій. За умови, якщо ті займуться фермерством, індіанцям надавали землю та громадянство США. У зовнішній політиці основними векторами експансії були Латинська Америка та Східна Азія. Для цього було збудовано потужний військово-морський флот. У 1898 році відбулася американо-іспанська війна. Куба, Філіппіни, Пуерто-Ріко, Самоа та Гаваї опинилися під контролем США. Впродовж 1901-1909 років президентом США був Теодор Рузвельт, який запровадив програму чесного курсу. Уряд Рузвельта почав судові процеси проти ряду монополій, що порушували антитрестівське законодавство. Були прийняті закони, що контролювали якість та санітарні умови виробництва харчових продуктів та ліків. Розпочато законодавство по захисту довкілля. Інший президент Вудро Вільсон, роки правління якого припали на 1913-1921 роки, розробив програму нової демократії, яка легалізувала страйки, забороняла працю дітей на виробництві. Було встановлено восьмигодинний робочий день, надавалися вигідні кредити для фермерів.